Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на питання, які ви лишаєте у коментарях. Також дуже багато вдячностей отримую і е, хочу сказати, що працюю для кожного з вас, стараюся, хочу допомогти кожному. Сьогодні, мої хороші, трошки продивимося по обстрілах на вихідні деякі міста, тому що ворог буде лютувати місяць, як ми вже знаємо, по прогнозах буде дуже нелегким для українців, але надзвичайно вирішальним. Дійсно, уже в цьому місяці ми почнемо відбивати свої території, повертати свої території, але Україна і страждатиме від люті ворога. Тож будемо дивитися. Дуже просять продивитися Запоріжжя. Знаю, зараз ще під час запису програми Запоріжжя страждає. Запис програми відбувається сьомого листопада. Тож хочу подивитися зараз це місто на вихідні і небезпечні дати. Також хочу зазначити, що уже на наступних вихідних я буду у місті Запоріжжя, обов'язково зроблю ще захист на це місто і зустрінуся із своїми підписниками. Хочу сказати, що мені дуже приємно, тому що ще за місяць вже були розписані всі години, і тому на Запоріжжя вільних місць уже немає. Але я приїду до вас знову, я в цьому впевнена, щоб ми разом змогли почати святкувати нашу перемогу. А наразі давайте подивимося, що чекає Запоріжжя найближчий тиждень. Вихідні. Дуже, от знову, вже другий раз дивлюся сьогодні в другій програмі Запоріжжя, мені показує от знову сьоме число, дев'яте число, от як між восьмим дев'ятим будуть дуже сильні атаки. Тобто найближчі три дні для міста Запоріжжя є дуже небезпечними, але потім, після дев'ятого числа, можна буде знову на якийсь час видихнути. Також просять подивитися Херсон, чи є небезпека на вихідних для Херсону. Дивимось Херсон. Дуже велика а, загроза руйнувань в місті. Два дні, тобто показує два дні, а, це виходить п'ятниця, субота, будь ласка, дуже небезпечно. восьмого числа буде якийсь дуже великий приліт і буде якесь велике руйнування. Дивіться, по жертвах, слава силам, я не бачу, щоб на вихідних були смертельні жертви серед цивільного населення. Хочеться передивитися і столицю.
Давайте подивимося столицю нашу, Київ. Теж програвся, на жаль, прогноз про атаку із шостого на сьоме число. Дійсно, з самого ранку була тривога, ворог руйнував, завдав шкоди в чотирьох районах міста. Теж завдяки майстрам, які своїм магічним чином закривають небо, роблять купол. Слава силам, постраждалих немає. Але давайте дивимося на вихідні, що чекає на вихідні. Знову будуть руйнування, це ще не кінець. Руйнування будуть. Дев'яте число дуже небезпечне. На дев'яте число, восьме, дев'яте. Будуть масовані атаки, ворог не зупиниться. Також бачу руйнування. Руйнування теж будуть, на жаль. Будемо надіятись, вірити, що зможуть все ж таки відбити. І хотілося б подивитися місто Дніпро, адже зараз під час виходу програми я вже буду знаходитися в цьому прекрасному місті. Давайте дивимось місто Дніпро. Чи є загроза? Незначні загрози є. Тобто будуть теж тривоги, будуть шахеди. Та на вихідних можна сказати, що пощастить, і Дніпро лишається у, ну, як можна сказати, відповідній безпеці. Мене тривожить, от зараз мене знов тривожить не Дніпро, а Дніпропетровський район, Нікополь і, за, е, Нікополь і Кривий Ріг. Будуть великі руйнування і бачу, на жаль, смерті серед цивільного населення. Будь ласка, постійно дивимося, будемо продивлятися різні міста. Пишіть в коментарях, які міста ви хочете, щоб я розглянула. І я обов'язково це робитиму. Часто робитиму в випусках, будемо робити більше випусків, щоб уберегти в цей нелегкий місяць життя наших людей і попередити наших людей про небезпеку. Так, дуже тут велика вдячність, я хочу е, зачитати. Е, дякую за інформацію. Люба, дякую інформацію за сина Ігоря. Ви повідомили, що, ми, що його вбили, а зробили як самогубцю. Він мені у вісні показав п'ять чоловіків, які його вбивали. Великий уклін від мами Любові. Дякую дуже. Ніколи ні від кого б не узнала правди. Хто б з Москви повідомив? Нікому. Низький уклін. Так, дійсно, вам він снився недаремно, тому що ви маєте повне право відспівувати його в церкві, щоб його душа була упокоєна. Так, дякую за Харків. У нас дійсно спекотно, ворог б'є мирне населення ввечері та вночі. Так, дивимося ще, давайте Харків ще проглянемо. Харків на вихідних.
Так, буде голосно, але е, те, що буде, дивіться, ворог задумав страшне проти Харкова, але ще на цих вихідних дійсно буде гучно, але таких масштабних руйнувань у Харкові я не буду. Але там, я знаю, тривоги не зникають, постійно тривоги, постійно небезпека і постійно загроза. Але будемо вірити, що дуже скоро ми зможемо не тільки захистити всю Україну, а й дати хорошу відсіч ворогу. Танечка, всегда рады вас видеть. Сын Виталий, шестого ноль первого две тысячи третьего год. Сообщили, когда был за, за рулем, была авария. Правда это или что-то другое? Мне оплачивать теперь. Спасибо вам. Так, давайте подивимося, Віталій. Чи здійснив Віталій аварію шостого нуль першого дві тисячі третього? Давайте подивимося. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Там на нього клівета. Аварія дійсно там була, але я там не бачу його вини. З вас хочуть просто якось зняти гроші. Бачите, вас вимагають по королеві Пентаклів, вас вимагають кошти. Ем, це якби несправедливо, тож я вас дуже прошу, добивайтеся правди і ви її знайдете. Так, Танюша, син Ігор, тридцяте нуль перше вісімдесят перше, він на нулі, на Донецьку. Чи є ангели-охоронці у мого сина? Зіночка, зараз я подивлюся, чи є вашого сина ангели, але я обов'язково поставлю йому і свій захист. Так, дивимось, Ігор, чи безпечно Ігорю, чи загрожує щось йому. Ні, він прикритий, в нього дійсно хороші ангели. Дійсно хороші ангели, він повернеться, але я ще однаково поставлю і свій захист, бо береженого Бог береже. Так, вдячні за Миколаїв, бережіть себе і свою родину. Ми єдиних в наших проханнях після закінчення цієї проклятущої війни. Хотіла записа- запитати вас за себе, Світлана, сімнадцяте нуль друге шістдесят четверте. Дуже погано з кишківником, хочу піти на консультацію до спеціаліста. Як скажете, державні лікарі допоможуть чи ліпше до платного, а може зовсім нікуди не йти. Давайте будемо дивитися, Світланочку. Ну, ви знаєте, в нас справді дуже хороша медицина. Скільки я слухаю людей, які до мене звертаються, наскільки вона, не дивлячись на хороше обладнання за кордоном, наші державні навіть лікарі нічим не відстають, а навіть краще. Давайте спершу подивимося, чи варто вам звертатися до лікаря. Світланко, я просто кричу вам, ви не те, що маєте, чому ви відтягуєте? Чому ви відтягуєте? Ви маєте зроби-, піти до лікаря вже терміново, протягом тижня, тому що якщо ви не звернетеся, буде дуже велике погіршення. І я хочу сказати, що ви спокійно можете йти навіть в державну клініку, вам допоможуть. Але те, що йти потрібно, це однозначно. Світлана, сьоме нуль четверте дев'яносте. Коли знайде своє кохання?
Дивимося, коли ж ця Світланка чи знайде. Так, тут потрібно помірність трошки від мами. Я так розумію, що мама запитує. Світланочка ваша буде в парі. В парі вона буде вже наступної осені, тож не хвилюйтеся. Карта закоханих у неї дуже чітко дивиться. Також я нагадаю, що якщо ви хочете читати карти так, як читаю їх я, ви можете навчитися це на моєму вебінарі онлайн-уроці, де я всього за годину розкажу вам, як відповідати на найважливіші питання. Так, ні, живий, мертвий, будемо в парі чи не будемо. Тобто ті питання, які ви задаєте найчастіше. Я вам хочу сказати, що таро, читати таро, відчувати таро, так як відчуваю їх я, зможе кожен з вас. Пишуть, що я відкриваю очі в майбутнє. Дякую. Подивіться мого племінника, чи буде мобілізований і знайде свою другу половинку. Розведений вже четвертий рік і самотній. Не написала, як звати племінника, але є дата народження. двадцять п'яте нуль шосте сімдесят сьоме. Мобілізований точно не буде. І слухайте, він знайде жінку молодшу за себе, не хвилюйтеся. І от мені показує, що він зустріне її влітку наступного року. Тож не хвилюйтеся, все з ним буде добре. Дуже хороший мужчина. Так, чи будуть мобілізовувати багатодітних батьків трьох і більше дітей? Давайте глянемо. Цікаве і актуальне питання. Чи будуть? Ні. Однозначно не будуть. До цього не дійде. А, чи призвуть мого онука Ігоря до лав, нічого собі, армії на окупованій території? Нічого собі. Давайте подивимось. Онук Ігор, сімнадцяте нуль сьоме дві тисячі шосте. Йде мені інформація. Дивіться, його не, його не мобілізують, я вам хочу сказати, і оці окуповані території почнуть дуже скоро звільняти. І до того, поки якби внук вже буде у віці, коли буде придатний до мобілізації, вже це питання буде не актуальне. Тож не хвилюйтеся. Подивіться, будь ласка, Краматорськ. Так, дивимось Краматорськ. Так, давайте дивимось Краматорськ на наступний тиждень. Слухайте, ну там якась небезпечна ситуація, туз мечів, туз мечів, і хочу сказати так, що буде дуже голосно. Дуже голосно буде на наступному тижні у Краматорську. Так, подивіться, будь ласка, мого чоловіка Юрія, дев'яте нуль п'яте вісімдесят п'яте. Зник безвісті дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого. Давайте подивимось, чи живий Юрій.
Дивіться, Юрій однозначно живий. Іде якесь незначне поранення і полон. Дізнаєтеся, ну те, що він повернеться, це я бачу. Дізнаєтеся про Юрія десь навіть протягом місяця-півтора, але він точно живий, він в полоні, і я бачу його повернення. Доброго вечора, місто Павлоград, подивіться, дивимось Павлоград. Що чекає Павлоград? Наступний тиждень беремо місто Павлоград. Ви знаєте, а там якось ситуація стане трошки спокійніша на цьому тижні. Можна буде видихнути, потім знову посилиться, потім знову буде, повернеться до, до того, як було. Неспокійно, звичайно, в цьому містечку. Зараз трошки видихнути дадуть, але ненадовго, на жаль. Так, і останнє питання на сьогодні. Син Ігор, чи мобілізують і чи знайде роботу? дев'яте нуль сьоме вісімдесят сьоме. Дивимося, син Ігор. Мобілізований не буде. Роботу знайде, але от мені показує, що роботу зможе знайти десь ближче до березня наступного року. Тож все буде добре. Тут мене запитують, як можна задати питання. Дивіться, питання ви можете задати, написавши його під останнім відео в коментарях. Всі питання, на які я відповіді даю, відмічаю особистою вподобайкою. Тож, якщо бачите під своїм питанням особисту мою вподобайку, шукайте в одному з випусків відповідь на ваше питання. Також я е, періодично роблю прямі ефіри, під час яких відповідаю на ваші питання саме в прямому ефірі. Тож не забудьте підписуватись на канал, обов'язково тиснути дзвіночок, щоб не пропускати відповіді на питання і не пропускати час моїх живих ефірів. Кажу всім вам до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай. І вона відбудеться вже зовсім скоро.